Весна по стежці лісом йшла, прекрасною вона була, і там, куди вона ступала, одразу квіти розцвітали. Весна полями тихо йшла, і зеленіла вмить трава, усіх зі сну вона будила, давала життєдайну силу. Весна вже всюди побувала, пташок в гаю вже привітала. І там, куди вона ступала, все неодмінно оживало.
Тільки див, весна несе, вітер хмарами трясе, розсуває на край неба, сонечкам усім так треба. Я із сонечком дощу, а й земле п'є досхочу, щоб прокинулись листочки, щоб в'язались квітам очка, щоб росла травичка в лузі, щоб по всій нашій окрузі хор пташиний долинав, вся долина запашна, блакитніють небеса, скрізь уже така краса, кожна днина осяйна, нам дива несе весна.
Скільки навесні роботи, і сіяти, і полоти, і тикати огірочки, і прополювати рядочки. Птахів у двір набрати, каченяток, гусеняток, і індиків, і курей. Треба ж м'ясо для гостей. А ще треба фарбувати, мазати і білувати, щоб сарай і двір, і хата фарбами були багаті. Забувай за інтернет, менше наїдай котлет. З лінощами поборись і за працю знов берись. За дівчат нема і мови, от така пора чудова. Від весни й до зими стаємо ми всі кіньми.
Научала мене мати зранку косу заплітать, не пускала мене мати у садочок погулять, не пускала мене мати у садочок погулять. А я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочу, з ума розуму зведу, а я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочу, з ума розуму зведу.
Научала мене мати, бійся хлопців молодих. Говорила мені мати, у садочок не ходи. Говорила мені мати, у садочок не ходи. А я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочеш з ума розуму зведу. А я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочеш з ума розуму зведу. Научала мене мати зранку хату замітать. Говорила мені мати, щоби хлопцям не моргать. Говорила мені мати, щоби хлопцям не моргать. А я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочу з ума розуму зведу, а я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочу з ума розуму зведу. Научала мене мати, гарних хлопців не манить. Говорила мені мати, як не слухать буде бить. Говорила мені мати, як не слухать буде бить. А я у садочок, а я кого хочу, а я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочу з ума розуму зведу, а я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочу з ума розуму зведу.
Пісню в стогоні вітрів, в дзижчанні бджіл і клекоті лелеки, під звуки дня і голоси зорі весна співає шелестом смереки. Почуйте пісню, сповнену краси, в своїм розмаї променисто ніжну, у кожній квітці крапелька роси і мелодія у ритмі трохи грішна. Почуйте пісню і самі співайте, нехай душа зігріється словами, всю мелодійність радості вбирайте і вірші тиші слухайте ночами.
Ой, зійшли, зійшли криги й сніги, розлили свої води береги. Ой, прийшла весна, весна Днем красна, людям і землі радість принесла. Ой, прийшла весна, весна днем красна, людям і землі радість принесла. Зорі багряні, вісники вітрів, синії хмарки до тепла й дощів. Ой, прийшла весна, весна днем красна, людям і землі радість принесла. Ой, прийшла весна, весна днем красна, людям і землі радість принесла. Весняний розмай, перший грім гримить, буде в нас врожай, буде хліб родить. Ой, прийшла весна, весна днем красна, людям і землі радість принесла. Ой, прийшла весна, весна днем красна, людям і землі радість принесла. Пісню заспіва дівчина весна.
А пташка співає, у неї весна, вона ж бо летіла додому. Ту пісню ніколи не вкраде війна, ту пісню не вбити нікому. А пташка співає край палених віт, вона відбудує гніздечко і гупає в грудях на весь білий світ маленьке пташине сердечко. І пташка боїться, і пташці болить, і пташку лякають тривоги. Та пташка співає, дзвіночком дзвенить, над згарищем клич перемоги.
Прощай, село ріднесеньке, прощай, Україно, прощай, саду зелененький, прощавай, дівчино, прощай, саду зелененький, прощавай, дівчино. А в саду зелененький, там сонечко сяє, край віконця на калині соловей співає, край віконця на калині соловей співає. Співай, співай, соловейко, сидя на калині, не задавай жалю серцю молодій дівчині, не задавай жалю серцю молодій дівчині. Я піду на край світу, буду воювати, тебе, моя мила дівчинонько, буду споминати, тебе, моя мила дівчинонько, буду споминати. Тебе, моя мила дівчинонько, буду споминати, тебе, моя мила дівчинонько, буду споминати.